Добрий день! Давайте розглянемо задачу на спільну роботу. Це буде домашня задача номер 164. Отже, читаємо умову. За одну годину роботи на полі перший прес-підбирач збирає 15 тонн соломи, а другий на 7 тонн більше. Скільки тонн соломи зберуть ці машини за 2 години, якщо працюватимуть разом? Отже, коли ми в задачі чуємо такі слова працюють разом або скільки зроблять разом, то ми розуміємо, що це задача на спільну роботу. Умови до подібних задач треба записувати у вигляді ось таких табличок. Тоді буде зрозуміло, як таку задачу розв'язувати. Отже, але спершу, ніж заповнювати табличку, ми маємо зрозуміти, хто або що є виконавцем роботи, виконавцем дії. У нашій задачі це прес-підбирач, тобто це така машина, яка на полі збирає солому. Отже, в табличку ми заносимо в першу колонку перший прес-підбирач і другий прес-підбирач. Отут колонку ми можемо назвати як виконавець. Так? Далі наступна колонка за одну годину. Сюди ми будемо записувати, скільки кожен із виконавцем, яку він виконує роботу за одну годину. І нам сказано в умові, що перша машина за одну годину збирає 15 тонн соломи, а друга машина за одну годину невідомо скільки збирає, але нам сказано, що на 7 тонн більше. І коли ми вказуємо на 7 тонн більше, то обов'язково стрілочкою маємо вказати більше від чого. На 7 тонн більше, ніж перша машина. Вказали. Далі читаємо питання. Скільки тонн соломи зберуть ці машини за 2 години, якщо працюватимуть разом? І в нас з'являється ще одна колонка. За 2 години. І тут ми будемо записувати значення, тобто об'єм роботи кожної машини за 2 години. Отже, перша машина скільки збирає за 2 години? Нам невідомо, ставимо знак питання. Друга машина скільки збирає за 2 години? Також невідомо, поставили питання. І нам треба дізнатися, скільки вони разом зберуть за 2 години. Отже, ми ставимо фігурну дужку і пишемо невідомо скільки тонн. Тепер починаємо розв'язувати. Коли задача записана ось таким чином, то нам дуже легко зрозуміти, яка має бути перша, друга і так далі дії. Отже, спочатку ми бачимо, що нам треба дізнатися, а скільки друга машина збирає соломи за одну годину.
Ми бачимо, що друга машина збирає на 7 тонн більше. Що означає на 7 тонн більше? Це означає, що друга машина збирає стільки ж, скільки й перша машина, та ще 7 тонн. Тобто вона збирає на 7 тонн більше. Вона збирає у ті 15, як і перша машина, та ще плюс 7. Отже, перша дія 15 плюс 7. Записали, обчислили. У дужках обов'язково записуємо, в яких одиницях, які одиниці ми дізналися. 22 чого? Яблук, кілограм, мішків, ящиків, учнів, автобусів. У дужках ми обов'язково маємо вказати, які одиниці ми знайшли. В нашому випадку це 22 тонни. Далі ми маємо пояснити, до чого відноситься це число. 22 тонни. Що це ми знайшли? А ми знаходили, скільки друга машина, скільки другий прес-підбирач, який об'єм роботи виконує за одну годину. Отже, ми так і пишемо, що це другий прес-підбирач за одну годину. Так, тепер ми знаємо, скільки збирає перша машина за одну годину, скільки збирає друга машина. Ось він, другий прес. Друга машина за одну годину. Що ж далі? Далі у нас є два способи розв'язання цієї задачі. Перший спосіб. Ми можемо окремо дізнатися, скільки тонн соломи збирає кожна машина за 2 години. Скільки збирає перша машина? Для цього нам треба об'єм її роботи за одну годину помножити на 2 години. Бо вона ж буде збирати не одну годину, а 2 години. Отже, вона збере 15 плюс 15 або просто вдвічі більше. То ми 15 помножимо на 2. І ось тут отримаємо відповідь, скільки перша машина збирає за 2 години. Далі ми дізнаємося, скільки друга машина збирає за 2 години. За одну годину вона збирає 22 тонни, а за 2 години вона збере удвічі більше, тобто 22 помножити на 4. Отримаємо відповідь. І потім, щоб дізнатися, скільки ці машини разом збирають за 2 години, нам достатньо буде скласти оці два числа. Другий спосіб, трошки коротший. Ми спочатку можемо дізнатися, скільки перша і друга машина збирають разом за одну годину. Тобто, який об'єм роботи вони виконують за одну годину.
За одну годину перша збирає 15 тонн, а друга збирає 22 тонни. То разом вони збирають 15 плюс 22 тонни. Записали дію, обчислили, записали в дужках, які одиниці ми отримали. І далі пишемо пояснення, що саме ми знайшли. 37 тонн – це що таке? В нашому випадку це скільки разом дві машини збирають за одну годину. Отже, так і записуємо. Далі, якщо ми знаємо, що за одну годину разом дві машини збирають 37 тонн, то за 2 години скільки вони зберуть? Ну, звичайно ж, за 2 години вони зберуть вдвічі більше. Тобто 37 тонн – це спільний об'єм виконаної роботи за одну годину. Нам треба збільшити вдвічі або помножити на 2 години. 37 помножити на 2 дорівнює 74 тонни. Це разом дві машини збирають соломи за 2 години. Тобто ми з вами знайшли відповідь на питання задачі. Ми з вами виконали останню дію. Пояснення до останньої дії ми не пишемо, тому що пояснення до останньої дії – це і є відповідь на питання задачі. Тому ми нижче під останньою дією пишемо відповідь і записуємо: разом зберуть 74 тонни соломи за 2 години. Все. Сподіваюся, що ви зрозуміли, як розв'язувати подібні задачі. Всім бажаю успіху. До побачення.